Якщо пам'ятаєте, минулий випуск був про Форт Бояр та Іль-де-Екс, куди я відправився одразу на велику екскурсію на кораблі з міста Ла-Рошель. Якщо не бачили, подивіться його обов'язково, бо він вийшов дуже красивий та зі сльозами на очах від щастя та можливості то все побачити на власні очі. А в кінці випуску я сказав такі слова, що воно мені дуже сподобалось, і сподобалось настільки, що я хотів би пожити в цьому місті певний час. Тож я так вирішив і зробити, і навіть змінив три квартири за два тижні, поки там всюди їздив та гуляв. Тому запрошую і вас відкрити Ля Рошель та інші цікаві міста і локації разом зі мною, бо цей випуск буде один з найкрасивіших на моєму каналі, тож ставте лайки, дивіться цей епізод до кінця і після цього обов'язково напишіть в коментарях, як вам цей регіон, що сподобається найбільше. Ну а я розпочну цю історію з головного вокзалу міста, куди я приїхав після регіону Бретань. Взагалі, якщо казати про вокзал цього міста, то сказати, що я був здивований, це нічого не сказати. Я тільки там провів десь годину, роздивляючись цю грандіозну та світлу архітектуру і реновацію, яку вони зробили нещодавно, як самої будівлі, так і території поряд. Ви тільки подивіться на це все, які масштаби, яка краса, це просто фантастика. Цей вокзал вважається одним з найкрасивіших у всій Франції. Його спорудили ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять третьому роках архітектори П'єр Ескольє та Гюстав П'єр Л'Есперанс, і будівля одразу стала символом цього міста. Вокзал виконаний в стилі ар-деко з елементами класики. Це характерний для цього стилю світлий вапняковий камінь, висока вежа з годинником, декоративні барельєфи та скульптури з морськими мотивами, які нагадують не тільки про транспорт, скільки про курортний розвиток Ля Рошелі в двадцятих роках минулого століття.